Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – керівник секретаріату Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Рубан. Вітаємо в нашій студії.
Добрий день.
Сергію, нещодавно саме ви стали ініціатором звернення до заступника міністра Еки Згуладзе із проханням, із ініціативою запровадити патрульну поліцію саме в Черкасах. А що вас, власне, підштовхнуло до цього кроку і які взагалі результати?
Підштовхнуло до цього кроку, власне, 4 липня цього року, коли стартувала нова патрульна поліція в місті Київ, яку відкрила Ека Згуладзе, а також і Петро Порошенко, як президент України. І, власне, ті здобутки, відгуки, які вони показали за перші дні роботи, надихнули до того, щоб звернутися з проханням, щоб в Черкасах теж це запрацювало. В листі, власне, йде мова про те, що прошу утворити нову патрульну поліцію в місті Черкаси та в місті Умань. І Умань мотивується тим, що щороку місто відвідує близько 30 тисяч паломників-хасидів, і не вистачає жодних правоохоронців, жодних силових структур для того, щоб забезпечити правопорядок. Плюс ще один аргумент – знання іноземної мови. Правоохоронці старого покоління, ті, які звикли працювати так, як працюють, вони часто важко комунікують українською мовою, ми вже не говоримо про англійську мову. Тобто, а нова патрульна поліція – це, перш за все, сервісна служба. Це структура, яка покликана надавати послуги громадянам, забезпечувати правопорядок на вулицях і допомагати вирішувати якісь тяжкі ситуації, які стаються на дорогах. Ми ж бачимо, що коли там допомагають патрульні в Києві буксирувати автомобілі, заводити автомобілі, міняти шини, забезпечувати паркування і тому подібні речі. І саме це я хочу бачити в Черкасах, тому що рівень злочинності, як ми бачимо, Пустовар говорить, що він не зростає в цифрах, але я сумніваюся, що ЗМІ такі суб'єктивні, які раніше не писали, не писали, а зараз раптом почали писати. І не може бути, що раніше люди не чули про ці злочини, а зараз всі раптово почали цікавитися, що в Черкасах дійсно стаються злочини, і про це говорити. Тому я вважаю, що рівень, і слідкую, що рівень злочинності в місті росте. Нова патрульна поліція, вона, власне, поверне довіру до поліції, тому що це будуть молоді обличчя, які не працювали в системі, які мислять новими системними категоріями і які готові не долати, а створювати нове. Вони хочуть себе показати, вони вмотивовані. Більшість цих молодих хлопців і дівчат пройшли революцію гідності, мають в собі гідність, і дуже важлива їхня мотивація, що вони говорять саме про патріотичні, настрої, і вони хочуть стати частиною цих реформ, які відбуваються в Україні. І саме через поліцію повернути довіру взагалі до влади в країні, до правоохоронної системи і довіру в те, що є порядок, є безпека, є комфорт на вулицях міста.
Ну, в Києві ж насправді цей проект реалізується протягом тривалого часу. А як ви взагалі оцінюєте роботу київської поліції? Можливо, у вас були якісь там власні приклади, коли ви змогли оцінити переваги чи, можливо, якісь недоліки в роботі поліції?
Ну, був випадок, коли неправильно припаркувалися в Києві, і коли підходять поліцейські, реально стає соромно за те, що ти це зробив. Немає там ніякої відрази до них, немає жодного страху. Коли їдеш на авто чи йдеш по вулиці в Києві, ти відчуваєш, що ти в комфорті, ти в безпеці. З ними хочеться навіть просто стати поговорити, поспілкуватися, якийсь такий тяга до них, навіть не знаю, довіра. Тобто внутрішня подяка до того, що ці люди працюють і вони дійсно допомагають. Я не вірю в скептицизм, який там є до них. Говорять, що та, звичайно, їх там будуть звільняти ще, вони теж будуть на хабарах попадатися. Звичайно, такі випадки мають бути. Бачимо приклад Естонії і Грузії, де це було. Це нормальний процес, завжди якийсь відсоток, який відсіюється. Не всі готові, одного бажання мало. Решта доводить гарно прикладом, як потрібно починати зміни саме з себе і втілювати це в життя.
Хтось із черкаських міських владців підтримав вашу таку ініціативу і ваше звернення до Еки Згуладзе?
Перш за все, вдячний Андрію Більді, керівнику фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарності» в Черкаській міській раді, який зробив відповідний депутатський запит, і Черкаська міська рада направила своє звернення вже до Арсена Авакова, як міністра внутрішніх справ, з проханням створити саме у 2015 році нову патрульну поліцію в місті Черкаси. Потім, як бачимо зі ЗМІ і з моєї інформації, голова ОДА Юрій Ткаченко зустрівся з Екою Згуладзе, Сергій Одарич підтримує цю ініціативу. Пустовар теж говорить, що так, потрібно запроваджувати. Щоправда, він говорить про 16-й рік, а є принципове наполягання, що саме в цьому році потрібно докласти всіх зусиль, не говорити, що нема там грошей в бюджеті чи ще чогось. Все в нас є, головне бажання, спільна командна робота, і це те, що насправді об'єднало і політичні сили, і неполітичні сили, і органи державної влади для того, щоб покращити комфорт і безпеку на вулицях міста Черкаси.
Яка взагалі перспектива впровадження проекту поліції в Черкасах в цьому році? Чи наскільки це взагалі реально? І як вважаєте, чи ми знайдемо в місті достатню кількість охочих хлопців і дівчат, які готові одягти форму, вийти на вулиці і захищати наш порядок і безпеку?
Я думаю, що реально провадити, тобто ми ж не зупиняємось одним листом. Ми далі через наших народних депутатів будемо Звернення направляти і просити зустрічатися, щоб саме в цьому році це відбулося. Потрібно близько 3-4 місяців для того, щоб здійснити набір. Прийшли навчання молоді люди і пішли вже працювати. Тобто фактично на кінець року ми можемо запровадити. З приводу бажаючих, думаю, що дуже багато буде, і не тільки з Черкас. Тобто є багато навіть знайомих, там, які проживають зараз в Києві, в інших містах України, готові приїхати в Черкаси працювати, райони області. Тобто буде достатньо. Я думаю, конкурс 5-6 осіб на одне місце буде.
Я хотіла б з вами ще поговорити про школу мерів Києво-Могилянської бізнес-школи. Що взагалі за проект? Тому що я знаю, що ви вже більше місяця, в принципі, приймаєте в ньому участь, проходите постійні навчання, лекції. Що це взагалі таке, як дізналися і чому взагалі вирішили взяти участь?
Школа мерів Києво-Могилянської бізнес-школи – це сертифікована короткострокова освітня програма, яка покликана підготувати майбутніх міських голів в Україні. В нашому суспільстві склався такий стереотип, що міський голова – це в першу чергу господарник. Але міський голова-господарник, він максимум може зробити – це зберегти все в тому стані, в якому воно є, не більше. Ідея ж, концепція школи мерів – те, що міський голова – це лідер-візіонер, це системний лідер, який бачить візію розвитку міста, має свою стратегію, а на напрямки, яких всі звикли турбуватися, це дороги, каналізація і все інше, наймаються ефективні менеджери, незалежно від політичного там забарвлення, а саме по професійних якостях. Тому що мер не може бути начальником каналізації чи директором автомобільних доріг. Мер має створювати публічні простори, які дають комфорт і відчуття бажання проживати саме в цьому місті. Аплікувалися ми в кінці травня. Команда складається з 4 осіб, тобто з різних сфер, з різних напрямків. Є один лідер, є 3 члени команди. Пройшли відбір, було близько п'яти команд на одну позицію. Обрано було 13 команд з усієї України. Приємно відзначити, що також є ще команда представників блоку Петра Порошенка з міста Житомир. Це команда Сергія Сухомлина, який буде балотуватися на посаду міського голови Житомира. Насправді в нього також багато навчаємось по тому, як уже можна працювати, тому що він це той новий тип керівника, який має бути. Ми наймолодша команда проекту, у нас середній вік 28 років. Повні бажання змінювати і віри в того, що ми це можемо зробити.
Яким має стати результат проекту? Ви маєте стати міським головою Черкас?
Я думаю, всьому свій час, але головне завдання проекту – це написати стратегію розвитку міста, і щоб було з чим іти до громади. Тому що, як показують завжди вибори, політики просто обіцяють. Якісь передвиборчі програми створюються, але повної стратегії, повного бачення ми не маємо. До речі, Черкаси були одним з перших міст ще раніше, які намагалися писати стратегію, але до цього часу ми не маємо стратегії розвитку міста. Тобто фактично ми балансуємо десь то туди, то туди, і ми не знаємо, куди ми рухаємось, яка кінцева мета. Далі у нас має ще бути стажування. Це цього року буде Польща обрана проектом. Напевно, оберемо місто Катовіце. Це колишнє промислове місто недалеко від Кракова, яке зараз трансформується швидкими темпами. Населення 300 тисяч осіб, фактично дуже подібне місто до Черкас, яке має аеропорт, який лоукости використовують. Тобто ми хочемо перейняти досвід, і я думаю, що ми докладемо всіх зусиль і реалізуємо підписання міста-побратима Катовіце для міста Черкаси.
Ви прослухали курс лекцій від ряду відомих політологів, управлінців і так далі. Який досвід був для вас найцікавішим і що б хотіли все-таки запровадити в своїй роботі майбутнього мера Черкас?
Найцікавіший зараз досвід – це, напевно, Яніка Міріло, впровадження електронного урядування. Тому що Яніка дуже давно займається цим напрямком, зараз вона є радником міського голови міста Львів. І Естонія, взагалі, як країна, вона флагман в Європі по тому, як швидко, відносно швидко, запроваджувати електронне урядування. Естонія витратила близько 10 років на запровадження електронного урядування. І Яніка розповідає, і можемо дізнатися, що це дуже ефективно. Суть, власне, полягає в чому? Що всі послуги переведені в електронний вигляд в інтернет. Перше – це зручність, тому що можна з персонального комп'ютера одразу зайти, отримати відповідні документи. Друге – це боротьба з корупцією. Немає чиновника, немає кому давати, немає контакту з чиновником. Прозорість проходження процедур. У нас зараз створені ЦНАПи, потім створюються будинки юстиції. Ну, фактично ми беремо чиновників з одного місця, переводимо в інше місце. Але людям все одно потрібно до них приходити, щось писати. Зараз за статистикою, щоб отримати якусь довідку в Україні, потрібно близько 12 різних форм, заяв, контактів зробити. Фактично це велике витрачання часу. Зрозуміло, що люди шукають, як це швидше зробити, і їм це пропонують. Для мене межею абсурду є довідка про несудимість.
Тобто я маю прийти в державний орган, в представництво МВС, запитати, запросити довідку, заплатити за неї офіційні якісь там кошти, для того, щоб потім віднести в цей же державний орган і показати, що цей державний орган дав мені довідку про те, що в цьому державному органі і в цій країні я не притягався до відповідальності. І так по масі інших напрямків. Що ми говоримо декларацію про доходи, тобто кожен громадянин, там, який має здавати, він і збирає ці всі дані. Є систематизована, є уніфікована база даних. Коли людина просто дивиться в кінці року, погоджується з тим, що було, ставить клік і відправляє. Органам податковим краще знати, скільки хто заробив і з яких джерел, тому що все це видно. Є проект зараз запровадження ID-картки львів'янина, де фактично спільно з Ощадбанком і Приватбанком організовується. І перші це учасники АТО, які не можуть оформити, не можуть з документами ходити, вони в електронній формі це роблять. Я би таке хотів запровадити в місті Черкаси, щоб почало працювати. Зараз місто Сміла, Андрій Шовкун активно включилися в цю тему, і я думаю, що впродовж місяця-двох перші кроки по електронному врядуванню візьме місто Сміла. Ми, власне, в постійному контакті з ним є, в нього є бажання, готові підтримувати. Створений в Україні так само портал iGov. Це айтішники-волонтери, які створили з метою перевести отримання різних довідків, довідок, дозвільних форм в електронну форму, щоб кожен громадянин одним кліком міг зайти і отримати необхідну інформацію.
В яких взагалі містах України, скажімо, на офіційному рівні взагалі стартував такий проект електронного врядування і от успішно діє? Є в нас такі міста в Україні чи ні?
У нас зараз найбільш успішним є місто Львів. Все-таки в Києві була спроба створити картку киянина, але воно трішки не пішло. Сергій Сухомлин, місто Житомир, зараз активно впроваджує. І також в Дніпропетровську є спроби щось подібне робити. Насправді не так багато долучається людей, багато хто чекає законодавчої бази. Але от як європейські країни проходили, навіть не європейські, а пострадянські, та ж Естонія і інші прибалтійські країни. Наші чиновники говорять, ми не можемо зробити електронних баз, тому що немає відповідного закону України про ці бази. Але в усьому цивілізованому світі діє принцип, якщо це не заборонено законодавчо, електронна форма, то це дозволено, ми робимо. Наші чиновники діють якось на виворіт. Тобто будемо домагатися, будемо знову-таки писати листи, бо я вже згадував про проект iGov.UA, про те, що довідка про несудимість там можна замовити в електронній формі. Черкаської області поки немає в цьому проєкті. Відповідно, буду готувати звернення до Пустовара з проханням пришвидшити цей процес, і якщо якась необхідна допомога, є айтішники-волонтери з цього проєкту, які готові допомогти, приїхати підказати, як саме ми можемо це зробити.
Ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії, поділилися рядом своїх прогресивних ідей. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Рубаном. Дякую, що були з нами.